Воля до перемоги у Надвірній провели турнір з пляжного волейболу. Змагались за першість партійці та активісти волі з двох районів Надвірнянського та Богородчанського. Загалом шість команд, в яких грали як досвідчені гравці, так і початківці.
Команди, так як для початкового турніру, це нормально, це є в нас шість команд. Організували по три групи, надвірнянські команди, приїхали команди з Пньова, команди з Таруні, тобто маємо вже два райони, Богородчанський, Надвірнянський, Франківська область, звичайно, у нас тут представляє. Ну, люди, не скажу, що сильно обізнані у пляжному волейболі, але бажання грати в волейбол величезне.
Хто вже має якісь спортивні досягнення, хто якийсь вже має рівень в спорті, а хтось взагалі не має досвіду. Тому ми всіх підтягуємо на цей такий середній спортивний рівень і хочемо, щоб всі дуже активно не тільки грали в волейбол, але й в футбол, можливо, організуємо ще в якомусь виді спорту змагання.
Головними переможцями турніру «Воля до перемоги» стали Володимир Нагорний і Тетяна Кузик, яка вперше на турнірі спробувала грати у пляжний волейбол.
Залучаємо молодь, стараємося розвивати даний вид спорту, бо він такий не є дуже розвинутий в нашому регіоні. І у нас воно так насичено, дуже багато молоді приходить, дуже багато учасників.
Організатори кажуть, змагання з пляжного волейболу обіцяють зробити щорічними і обіцяють з наступного року розширювати географію учасників, а ще залучатимуть якомога більше молоді до спортивного дозвілля. Тож вже незабаром можна очікувати на нові турніри і з інших видів спорту.